Емоції шалені, дуже все сподобалось. Дякую. Особливо Каті дякую. Дуже сподобалось і сину сподобалося з нею працювати. І я вважаю, що це дуже феєрично і не тільки про навчання, а й про життя.
Мені подобається. І Катерина, вона добрий вчитель, і з нею можна поспілкуватися.
Я сама також вокалістка, і ми вивчаємо, ну, програма готується за 2 місяці, це репетиції по 3 часа в день, по 4, по 5 буває. І тут за 5 днів підготувати для заходів. Дівчинка молодець.
Ти боявся?
Ні, просто хвилювався сильно. Да.
В тебе все вийшло, ти молодець.
Да.
Подобається, що діткам тут подобається, що вони відпочивають і насолоджуються з кайфом <laughs> відпочинку.
Музичні гноми!
Дуже чудовий концерт, дуже дякую. Всі класно співали, танцювали, море емоцій. Дякую.
Отлично. Хорошо, добре, добре, добре.
Нам все дуже сподобалося. Наші діти класні, і ви всі класні. Дякую вам.
Мені дуже сподобалося, але я дуже-дуже хвилювалась перед тим, як вийти на сцену. Серйозно. Максимум просто супер. Я не хочу звідси їхати і сподіваюсь приїхати в інші роки сюди. Мені тут дуже сподобалося.
Радість я відчуваю за дітей, за те, що ви робите для дітей. Це дуже важливо для них, для нас. От, що для цього потрібно багато часу, багато терпіння, от, яке ви віддаєте цим маленьким діткам. Дякуємо вам.
Мімі, мімі. Дуже професійно. Я уявляю, скільки це потрібно було часу, скільки сил. Я в захваті. Так, супер. Мені подобається за організацію, за підбір лідерів, відношення до дітей, що є підхід до кожної дитини.
Приїжджайте в табір Максимум!
Я думаю, що такий табір розвиває впевненість, принаймні, в дитині. Навчає спілкуватися з ровесниками, старшими дітьми.
Я навчилася, мабуть, жити разом з кимось, комунікувати з людьми нормально, тому що я довго отак не було в мене цього, щоб багато хтось рядом був. Да й взагалі тут класно.
Ми за цей тиждень отримали величезне задоволення, тому що діти дійсно всі дуже талановиті. І якщо чесно, спочатку нам було страшно. Ми думали, да, що не вийде, було страшно реально. Але вже на першій репетиції ми видихнули, бо ми побачили, що реально є дуже хороша перспектива і що вони всі стараються, вони всі хочуть, а це реально було найголовніше.
Ну і ми починали все, типу, а що таке такт, там, як дивитися за нотами, а потім вони вже самі питали, там, а який такт? А ми співаємо тут, типу, це приспів, це брідж.
А ще було дуже кайфово, коли ми почули, як вони в коридорах співають ці пісні, в душі співають ці пісні.
І ми просто зрозуміли, що ми робимо все правильно. Ми взагалі дуже щасливі, всіх дуже діток любимо. І дуже шкода, що треба їхати додому.
Так, і хор зазвучав.
Ми чекаємо наступне літо. Ми надіємося, що такий табір ще раз запланують.
У нас є плани.
Ну, ми вже плануємо, які пісні будемо співати.
У мене одні профіки були. У мене якби все сразу було понятно, що все буде класно.
Да.
Мені було трошечки страшно, але я подолала свій страх. Мені сподобалось там співати ну, перед публікою, перед всіма батьками. І ще пісні дуже гарні були. Батьки за нас дуже радувались, вони дуже-дуже їм сподобалось наш концерт.
Мені дуже сильно сподобалось, як дівчата виступали. Вони просто умнічки у мене. Ми дуже багато працювали з ними, і це настільки були сильні репетиції. Ми запам'ятовували рухи з віршами, ми розчищали сміття, що ми там знайшли гроші. А оцей рух у нас був циркуль. І я отримала дуже сильне задоволення, так само, як і вони.
Відчуваю щастя, що ми це все-таки зробили, адже ми так упорно готувалися, старалися, ходили на всі репетиції. І те, що побачив все-таки це батьки вживу, це справді дуже не може не радувати. Трохи сумно, що це кінець уже практично табору, що вже всі наші репетиції закінчилися. І вже завтра ми всі розійдемося по своїм містам. Табір піднімав дуже, дуже важливі теми, які заставляють задуматися і справді подумати, а чому? А чому так? Я за це дуже дякую табору. Я вірю, що я талановита.
Сьогоднішній виступ мені дуже сподобався. Все було просто кайф, клас, супер і інші синоніми цього слова. Я сьогодні відігравав роль басу, а також я був солістом. Спочатку в мене був, може, такий страх, що або такий щось, установка така в мене, що я не вмію співати сольні партії. Але поки я співав у хорі, я зрозумів, що в мене таки є якийсь слух, я можу щось співати. І потім я вже вирішив спробувати, а може мене навіть візьмуть у солістів. І це був як якийсь, ну, прикол, чи протягне, чи ні. А в ітозі я співав. Ну, виклик того, що я боюсь сцени, я весь час боюсь сцени, оскільки я вже 6 років займаюся в музикальній школі, я кожен раз виходжу і боюся сцени. Думаю, хто ці люди, що вони від мене хочуть.
ВОУКЕМП музичний табір, enjoying your best summer, співаймо разом з нами, максимум. О-о-о-о-о-о, о-о-о-о-о, о-о-о-о-о-о, максимум!